Шановні присутні, сьогодні ми проводимо флешмоб на підтримку Збройних сил України. На майданчику знаходиться скринька, в яку ви можете покласти кошти і долучитися до загального збору коштів на підтримку Збройних сил України.
Балтський педагогічний фаховий коледж – це Україна! Слава Збройним силам України! Слава Україні! Героям слава! Запрошуємо до виконання державного гімну.
Передаємо флешмоб нашим друзям Білгород-Дністровському фаховому педагогічному коледжу.